Вітаю на каналі Хроніки Знань. Яке озеро називають морем? Де пустеля вкривається снігом? Відповіді на ці та інші запитання ви дізнаєтесь у цій вікторині. Починаємо. Яке найменше за площею незалежне місто держава у світі? Тут живе Папа Римський. Ватикан. Який острів рухається в бік Європи зі швидкістю два сантиметри на рік? Тут є вулкан, що може зупинити авіарух у Європі. Ісландія. У якій країні є місто, розташоване одночасно у двох частинах світу? Через нього проходить Босфорська протока. Туреччина, місто Стамбул, де знаходиться найдовша безперервна система печер у світі. Ця країна славиться бурбоном і кінними перегонами. США, Мамонтова печера, штат Кентуккі. У якій країні є більше велосипедів, ніж людей? Тюльпани, вітряки, канали. Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше цікавих запитань. Нідерланди. Назвіть річку, яка тече вгору. Здається, що проти сили тяжіння. Оптична ілюзія. Популярна у Шотландії. Річка у Вейл Кайрнс, Шотландія. Яка країна має найбільшу кількість сусідів, що межують із нею? Країна відома своєю великою стіною. Китай. чотирнадцять сусідів. Назвіть місце, де можна одночасно стояти на трьох країнах. Там є пам'ятний знак «Три кордони». Перетин Нідерландів, Німеччини і Бельгії. Який океан настільки глибокий, що в його найглибшій точці можна сховати Еверест? Його назва означає «мирний». Тихий океан. Який континент є найсухішим на Землі? Тут немає річок, лише лід.
Антарктида. На якому острові мешкає більше кенгуру, ніж людей? Цей острів – частина найбільшої країни Океанії. Австралія – острів кенгуру. Яке озеро називають морем, хоча це не справжнє море? Це найбільше солоне озеро у світі. Каспійське море. Яке місто має найбільше мостів у світі? Це не Венеція, але воно знаходиться в Європі. Гамбург, Німеччина. Який острів вважається найбільшим у світі, але не є континентом? Він вкритий льодом і належить Данії. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал. Попереду ще більше таких вікторин. Гренландія. У якій країні знаходиться пустеля, яка взимку покривається снігом? Ця країна також має пінгвінів, хоча не знаходиться в Антарктиді. Південна Африка. Пустеля Наміб. Дякую, що взяли участь. Напишіть у коментарях свій результат і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові випуски.